Доброго ранку усім. Сьогодні 5 вересня. І я роблю на оракулах Ленорман карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Зараз ми подивимося з вами. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, 5 вересня, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Що чекає? Перше йде Запоріжжя. Будуть іти у нас сьогодні дуже радісні зміни. Але в кінці падає лисичка. Давайте ми на неї подивимося, покладемо рядом карту і подивимося, що це за лисичка у нас така появилася. Ключик. Ключик – гарна карта. Це грошова, це матеріальна карта, це карта землі. Але нам цього мало, то я хочу подивитися на цю лисичку. Угу. Ну, дивіться, це такі плани будуть іти. Вони будуть іти такі клопоти, деякий час вони будуть іти. Ідуть зміни дуже повільно, але вони будуть іти, оцей ключ, що ми маємо, будуть іти, неясність буде, це довгий час буде. Я так розумію, що в тому стані, в якому зараз знаходяться наші оці можновладці, вони ще не втратили ті посади, вони ще не отримали там ті всі документи, то вони ще виконують свої обов'язки. Зміни по їх всіх ті пішли, але по гробу вона йде дуже медленно, ситуація неясна, вона змінюється то на гірше, то на краще. Ну і бачите, повний колодязь падає. Повний колодязь, це гарна карта, але мені трошки не зрозуміло, для кого вона гарна. Але поки що в нас все добре, все йде нормально. Ну, лисичка, це плани вони строять, звісно, вони строять плани, вони там збиралися, ми з вами клали розклад, вони збиралися у вихідні дні, їхня банда збиралася і вони там щось собі там вирішували. Якийсь план у них, звісно, є. Але все одно, бачите, ключі у цієї лисички. А ця лисичка – це трансформація. Це трансформація, але вона не ясна. Але іде повний колодязь. То я сподіваюся, що все ж таки наша країна, наша центральна влада з ними розбереться і все буде добре. Але це буде не швидко, люди, не швидко. На жаль.
Так, але все одно ми вже отримаємо ті бонуси, вони, по крайній мірі, вже не крадуть. Так, давайте подивимося Запорізьку область, окуповану нашу частину. Що там робиться? Буде стоять якийсь вибір перед дуже серйозним. Цей хрест, от наші родини, наші українські родини, будуть стояти перед вибором. Будуть стояти перед дуже серйозним вибором. Розвілка. Ну і пройдуть вони це успішно. Це буде не швидко, бо це ще йде переход до цього. Але вони будуть робити той вибір. Ну, може, пов'язано опять з дітьми, от це ж школа почалася. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Тут, бачите, тут іде і захист Всесвіту, і бланка падає. Бачите, сьогодні все ж таки оті території, вони мають захист дуже серйозний. І хрест. Ні, люди, там не буде нічого такого поганого. Вони все одно, ті окупанти, вони бояться щось вже таке робити, бо там у них все горить під ногами. Всі карти лягли гарні. Хрест – це непогана карта. Це дуже потужна якась зміна, як, знаєте, ну така кармічна. Це така ситуація серйозна. Не то, що кармічна, серйозна ситуація, але вона лежить між вибором та мостом. Мост, який наближує тут лілії, а тут наші родини. Тому, ну, і в цілому іде охорона Всесвіту, і тут ще й всадник, гарні новини будуть, то ні, нічого поганого тут не трапиться, все буде нормально. Але подія дуже серйозна, дуже, дуже серйозні. Ну, от я предполагаю, що то буде або зв'язано з дітьми, або з референдумом, ну, щось таке. Але воно все буде на користь нам, нічого страшного там не буде. Бо йде дуже серйозна защита. Дуже серйозна защита йде по окупованим територіям. Красочна така картина, але страшного там нічого немає. Давайте подивимося Мелітополь.
Ну, Мелітополь в очікуванні. В очікуванні і нервотрьопка там буде по місяцю. Робота там ведеться. Довга, гарна робота, до речі, пожалуйста. Гарна робота. Це люди ведеться робота по поверненню наших територій. Бо по аїстам це повернення додому. Це наше бажання, це наша мрія, це хочуть наші люди і все для того роблять. Це робота. Але це робиться так, знаєте, коливається, дуже тяжко то робити. По місяцю це дуже тяжко і нервово. Але все одно розклад хороший, не зважаючи на місяць. Це вірність, це наші люди, які там це все роблять. Давайте подивимося місто Бердянськ. О, там теж буде щось таке живеньке. Ну, що наконець ляже. Теж буде така ж праця наших людей. Будуть робити. Будуть робити, і це буде на користь нашим. І це буде радісна. Маленький клевер, радість, так, але успішна робота буде проводитися. Успішно, може, інформаційно буде щось проводитися, бо тут піки, але це тут ще й військові. І тут теж таке. Гарні карти. На Бердянськ гарні карти лягли. Гарні карти, і я вам кажу, по відчуттям, там буде щось дуже класно сьогодні. Для наших людей. Погано для окупантів і колаборантів. Давайте подивимося зараз нашу сіру зону Запорізької області. Бачите? Ось так наші люди живуть поряд з тими ублюдками, які оце грабують їх і безконечно обстрілюють. Але наші люди якось виживають, ще й питаються жити сонечком у серці, знаєте. Як оце, Боже. Ой-ой-ой. Башня. Будуть обстріли, люди. На ніч будуть обстріли. А тут ці колаборанти будуть залазити оці. І колаборанти, і оці ДРГ-групи, грабіжники будуть робити свої подлі речі. Нещасна наша оця сіра зона, вона оце отримує і отримує і отримує. Ай-яй-яй-яй. Страшні карти, звісно. Це по центру тільки оця. Ці аїсти, це наші люди. Це наша сіра зона, люди, яку обстрілюють Оріхів, Гуляйполе, Це воно все Василівка. Що, а Василівка ж в окупації там. Чи я чітко не відсліджую, то, знаєте, мені ніколи дивитися новини, я так тільки головне знаю. Але, звісно, там страшна історія. Ви бачили, що показують карти. Звісно, треба всім виїхати, але ж там старі люди, вони не хочуть. Давайте подивимося місто Херсон. Херсон сьогодні. О, повилазили. Повилазили по нашій душі. Будуть гратися з серцями, з українцями, будуть гратися оті суки. Вибачте за грубість. Що вони будуть робити? Бачите, будуть робити якісь дії ці зрадники. Падає колодязь. Наші люди все одно побідять. Це чотири стихії, вони витримають це все. Ну, чогось мені кажеться, що це зв'язано іменно з дітьми. Так, і йде захист. Іде захист. Люди, я думаю, що це все ж таки зв'язано з дітьми. От вони хочуть цих дітей, вони хочуть і хочуть, щоб вони ходили до їхніх школ, і треплять батькам нерви. От я просто відчуваю цю тему. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Але там іде захист серйозний. Трансформація. Ого-го. Правий берег. Ого-го, правий берег. Ну що, дивіться. Дивіться, зрадники, що з вами буде. Бачите? Чим закінчиться ваша історія? Будете ви медленно, медленно получати своє, то, що ви получаєте. Так, це вони будуть получати. Це вони будуть получати. Правий берег. <laughs> Що ж ви думали? Що військові будуть просто так заходити, а наші люди, які там живуть, не будуть вас здавати? Але це буде дуже медленно, люди. По гробу це дуже, ну, не швидка історія. Не швидка. Вони ще й тікають же ж там, ті колаборанти, розумієте? Давайте подивимось лівий берег.
Гляньте, кругом падає трансформація. Кругом падає трансформація. Ну, дайте на той лабіринт я кину. Бачите, і хрест кругом падає. А що ж сьогодні за день? Ви бачите, все ж таки будуть якісь події, все ж таки, ось, дивіться. Ну, дайте на гроб на цей покладу. Гляньте, повторюються карти одне за іншим. Одне за іншим. Ну, по-перше, радість це буде наносна радість, бо тут колаборанти сидять. Вони щось будуть все ж таки робити, свої події, будуть якесь робити дійствія, замилювати очі людям. Але це буде якась така подія. Ну, дайте я, ну що ж це за хрест? Що воно падає, цей хрест? Так, вони там щось задумали. <clears throat> Погане задумали, щось на лівий берег не падає захист вам. Щось я не бачу, що тут захист у карти. Не бачу. А ну, на аїстів. Ні. Щось буде, люди, тут погані всі карти впали. Погані карти впали. Якесь буде дійство на лівому берегу, все ж таки воно буде не на пользу нашим людям. Кругом окружили, ви бачите, і хрест, і трансформація, і зрадники, і по башні, і маски, і лисиці, то вони там щось задумали таке погане дуже. Дуже погане задумали. Але прикриваються радістю, вони будуть знімати щось там, знімати очередне своє кіно. Ну, там постійно журналісти, вони ж постійно для російської картинки там щось відзнімають, розумієте? Там же кожен день вони ж повинні давати ті новини. Але бачите, у нас хрест і аїсти лежать між такими картами. Ні. Нічого хорошого сьогодні лівий берег не чекає, люди. Нічого хорошого. Підступні якісь дії, хитрі. Будуть приймати участь в тому колаборанти, рашисти. По башні ці речі будуть погані, не на пользу нашим людям. І це будуть серйозні речі. Це будуть серйозні речі. Падлюки, ну не вгамонні, понімаєте? Ну не вгамонні. Ну вже б збирали речі і мандували би, ну їх же там будуть просто гасить. От не розуміють вони того. До останнього вчепилися і будуть сидіти, висасувати з людей оце все. От же, бляха, ну нафіг нам такі сусіди, ну нащо ми з ними рядом? Боже, ну чому вони з нами рядом? Ой, так жалко просто вообще. Оце наше історичне з ними географічне положення. Оце все наші біди від того, що ми з ними поряд. От скільки віків вони ж нормально не живуть. І нам не дають.
Все, люди, тяжка історія буде сьогодні на лівому березі Херсонщини. Тяжка буде там. Щось вони там задумали і негарне задумали. Почуємось, па-па.